Так, куди це я йду? Дівчата, хотіла вам показати, в яких я сьогодні колготах. Дякую моїй племінниці, яка мені подарувала їх колись на тверк. Тому що в мене всі колготки, які звичайні, на мене зараз не налазять, а ті, які вагітні, дуже великі. І я в от таких от колготках стриптизерських іду. Куди я йду? Куди я йду? Іду я зараз на нову пошту, тому що в мене скоро день народження і час обирати подарунки. Замовила собі взуття, хочу його обрати, це взуття, і сумку від чоловіка собі придбала. Він ще не знає, що це подарунок. Я ще подивлюсь на новій пошті, що вона буде гарна. І тоді вирішу, чи подарує він мені цей подарунок, чи ні. З чоловіками тільки так. А потім я зайду в монастир. Дуже люблю це місце. Мені є за що подякувати. Так, я на пішохідному, але боюся переходити. Так, іду на нову пошту. Так, дивимось, що тут. Ой, кіндер-шоколад поклали. Приємно. Я тільки кіндери, ви знаєте. Так, ось така от відкриточка. Так, це ще мішочок, пильник. А ось і ботики перші. Зараз буду їх приміряти. Вони так смердять, просто якби ви тільки знали. Просто вонючки. Розмір мій все, але вони зручні, але їх незручно одягати. Я не бачила, що тут немає молнії. І, типу, кожен раз зав'язувати це too much. Ці не беру. Так, ще одні. Вон тут є лопатка. Знову пакетик. Не їсти. Шоколадка. Знову пильник. І самі ботики. Ці гарніші вже, такі більш ніжні. Але чим вони відрізняються від моїх цих, певно, нічим. Зараз поміряю.
Ці прям прикольні, мені подобаються. Можливо, ці візьму. Ще одні ботики. Все те саме. Ось такі. Тут трошки відкривається. Ага, тут повністю відкривається. Зараз буду міряти. Все круто, окрім того, що я їх не можу взути. Ця штука не застягується, взагалі жахливо незручні у взуванні. Ще одна коробка, але тут не взуття. Дещо інше. Сумка. А от сумку я заберу. Це і буде подарунок чоловіка.
Просто що з якого сайту це ти не.
Тому що мені ця зелена вже набридла, яку я в Парижі купувала, вона мені не подобається вже жахливо. Я не знаю, навіщо я брала зелену, це б гормони, коли була вагітна. От якби я обрала взуття і сумку разом, дві одиниці, мені би подарували ось цей подарунок Ерме. Браслет. Якраз такий браслет мені дуже подобається. Дівчатка, отже, іду зі своєю сумкою. Сумка буде не подарунок від чоловіка, сама собі куплю. Я собі вирішила, в мене є певна там сума, яку я заробила, хотіла купити собі такі круті якесь взуття. Воно ніфіга не круте. Для того, щоб нікого не засмучувати, це не оригінали, це люксові копії. Перш за все, на оригінали в мене немає таких коштів вільних. Ну, якби я захотіла, в принципі, я б змогла б купити собі будь-що оригінальне, люксове.
Просто це питання часу і пріоритету. Наприклад, витрачати кошти там не на меблі, не на подорожі із своїми рідними, а там на люксові бренди. Але я не така людина, я не хочу купити сумку чи взуття за 40 тисяч гривень, або там навіть за 60, за 50, а потім ходити і хукати на нього, і бути обслугою у того взуття, тому що багато дивилася відео, де дівчата ці сумки свої, взуття, все зберігають, витирають. Ну, коротше, я така от, я поносила сумку, вона мені більше не подобається, я її викинула. У мене немає місця, де зберігати в квартирі то все. Тому я вирішила, це перша моя люксова копія, я ніколи в житті люксові копії не купувала. Я взагалі така, що, типу, фу, як можна, або вже оригінал, або ні. Але в мене змінилося, і за Алхім, до речі, змінилося ставлення. І захотіла таку сумку. Я так захотіла цю сумку Louis Vuitton, ще коли була в Парижі. Я просто пищала. Подивилася, скільки вона коштує. Вирішила, що похожу півроку, рік із люксовою копією. І все на цьому. А ботики всі відправила, вони всі жахливо взуваються, їх неможливо просто взути. А в мене дитина, мені потрібно дуже терміново. Хоп, взула і побігла дитина, діти. Так, іду в монастир. Так, все, йду назад, зробила пожертвування. Тут в монастирі живуть монашечки, вони годують безпритульних, годують переселенців, які не мають коштів. Тут біля них туалет громадський, чистенький, який вони самі прибирають. І як би хочеться їм допомогти фінансово. І взагалі я дуже вдячна, тому що ж все-таки пологи пройшли добре, я ходила, просила сюди готувалася до пологів. Багато людей у нас зараз невіруючих, багато віруючих, я, скажімо так, щось середнє. Я не ходжу кожну службу в церкву, просто фізично немає часу. Якийсь такий світ сучасний, знаєте, став дивний. Але я, віруюча людина, боже, подивіться, які в мене вже мішки. Я тиждень не поспала, тиждень, один тиждень. І вже вся в мішках. Так, де це окуляри? Прикриться стид і срам. Зараз ще поїдемо по справах, тому що потрібно... Вчора ми зробили свідоцтво про народження дитинці. Потрібно заключити декларацію з педіатром, подати ці Документи до 3 років оформити, це все. Це все дуже багато часу займає, їздити то. О! Так що все, дівчата. Ще більш вам детально дома покажу сумку вже, роздивлюся її. А напишіть в коментарях, як ви відноситесь до люксових копій. Хоча я більш впевнена, у мене така розумна аудиторія, що не дуже комусь то і цікаво. Життя – це не про речі, я розумію, але ну так хотілося, ну так хотілося. Ну от захотілося, купила. Не буде хотітись, не буду купувати. А подивилась на свої ботики, в яких я ходжу. <laughs> Вони такі самі, як Селін, Шанел або Баленсіага. Все однотипне. Буду ходити в них. Дівчата, ви подивіться, який стоїть танк. Ну, бляха, із-за цих машин я не розумію, навіщо вони їх купують. Неможливо ніде припаркуватися. Я не знімаю номери, але ми на силу вийшли, припаркувалися, на силу вийшли. І сестра моя рже каже, краще пальці прижати, ніж цю машину, типу, пошкодити, поцарапати. Ну просто жопа. З парковками така біда. Ну це в усіх містах вже така біда. Нема куди припаркуватись. Так я йду, знаєте куди? Хочу придбати собі каву без кофеїну. Мені так хочеться кави. І я опитувала в інстаграмі, хто може порекомендувати класну каву без кофеїну, без кислинки. І був один варіант, йду його шукати зараз в магазин італійських продуктів. Ось, типу, є така кава без кофеїну, але вона ніяка. Мені не подобається ця кава. Не знаю, можливо, тут є. Оцю шукаю, її мені рекомендували, але тут немає без кофеїну. Знайшла печиво, яке любить дуже мій син, Міні. Я його знімала вже, показувала в інстаграмі, воно з вершковим маслом, більш-менш гарний склад для тих, хто не готує вдома. І його дуже любить мій син, і там, де ми його купували, його вже нема. Тож, мама бере 4 пачки. І ще візьму 2 сири. Цей золотий мазур дуже смачний. І гауда дуже смачна теж купую. А, мені ще треба рікота. Хочу приготувати, знаєте що? Тут немає рікоти, є тільки маскарпоне. Хочу приготувати Рафаело десерт, показати вам. І куплю своїй сестрі хліба, певно, чи сину. Вони люблять такий хліб, а у мене вдома тільки цільнозернові. Так, тут є солодовий, французький, гречаний. Візьму типу гречаний, все рівно він з пшеничного борошна. Ой! А скажіть, будь ласка, рікота є у вас?
Що є?
Рікота немає.
Ні, немає.
А де кава?
Яка саме?
Без кофеїну мені потрібно.
Є лаваца заварна, другий ряд.
Ага.
За Кока-Колою зразу з правої сторони.
Ну, знову тільки лаваца заварна. Ладно, візьму її знову. Я знаю, що вона не смачна. Да, я її брала, вона не дуже смачна. Ой, мої улюблені снеки. Мій син так їх любить. Просто ці водорослі. Візьму теж кілька пачечок. Дивіться, я повертаюсь до нашої машини. Нашої машини навіть не видно. От кому потрібен цей танк і скільки цей танк коштує? Це я засуджую чи не засуджую? Я реально не розумію, для чого це таке корито. Жах, просто не проїхати, не пройти. Дівчата, я вже вдома і хочу сказати, що непогана кава. Чому я про неї думала, що вона не добра? Певно, тому що чоловік її заварював одну чайну ложечку, а я дві таких з горкою, да. І досить таки насичена кава, лаваца можна обирати. І в мене тут сирок. Я так люблю каву з сиром. І остання моя покупка на сьогодні, точніше, придбала раніше, чекала, поки вона приїде. Це знову такі кремчики, я вам їх вже показувала. Я третій раз беру ці креми. Ми просто шикарні. Собачка. Іди, собачка, пригай, пригай. Це на ніч я беру, а це сиворотка. Сиворотку беру в другий раз. У мене ну, надовго її вистачає. Ізраїльська косметика натуральна. Взагалі тут все тільки натуральне. Це мені порекомендувала добрий косметолог. Так, екстракт папаї. Це, до речі, у кого комбінована шкіра, як у мене, і у кого є купероз. Купероз є у мене на шкірі. І воно настільки зволожує, робить гладеньким обличчя, робить обличчя прям підтягнутим таким. Ну, як ви бачите, в принципі, ну, мені 38, я не знаю, мені здається, що непогане обличчя. Є завжди куди рости, але дуже класне. Є ресвератрол тут, антиоксидант. Я не дуже розумію всі ці назви, тому що я більше займаюся харчуванням. Але мені моя косметолог... Грайся, грайся, синок. Але мені моя косметолог сказала, яка є і нутриціологом, що це прям топчик, це ізраїльський виробник. Тому робіть собі скрін. <laughs> Але як, да? Коли тут так написано, незрозуміло. І недорого. Я за це все заплатила, можливо, я не пам'ятаю, можливо, 2000. Тобто не всі гроші світу.